Що таке Д Н К і як вона працює? Д Н К, також відома як дезоксирибонуклеїнова кислота, являє собою молекулу, тобто багато атомів, з'єднаних між собою. У випадку Д Н К ці атоми об'єднані так, що утворюють форму довгих спіральних сходів, впорядкованих так. Якщо ви коли-небудь вивчали біологію або дивилися фільм «Парк юрського періоду», то напевно чули, що Д Н К діє як інструкція або план для живої істоти. Але як? Як може бути так, щоб звичайна молекула діяла як план для чогось настільки складного і дивовижного, як дерево, собака або динозавр? Щоб мати можливість відповісти на це запитання, давайте спочатку поглянемо на амінокислоти. Амінокислоти – це крихітні хімічні сполуки всередині нашого тіла, які настільки важливі, що їх часто згадують як будівельні блоки для всього живого. Їх є близько двадцяти різних видів, кожна зі своєю власною унікальною формою. Цікаво, що вони можуть бути прикріплені одна до одної як частинки лего для утворення нескінченної різноманітності більших частинок – білків. Амінокислоти утворюють білки. Білки разом з іншими хімічними речовинами в комплексі формують живі клітини. Клітини утворюють тканини. Тканини формують органи. І органи, коли вони всі зібрані разом і функціонують належним чином, об'єднані для формування живих істот, як от ви і я. Білки, які складають наші тіла, враховуючи, що є мільйони різних видів білків, мають бути ідеально сформованими, щоб функціонувати правильно. Якщо вони неправильної форми, вони зазвичай не будуть працювати. Ось де Д Н К вступає в дію. Д Н К робить багато цікавих речей. Деякі з них ми не до кінця розуміємо, але одна з її головних і найбільш добре вивчених функцій – це вказати амінокислотам, як розміститися і сформуватися в ідеальні білкові форми. Теоретично, якщо правильні білки побудовані в потрібний час і в потрібному місці, все інше від клітин до органів і до цілих живих істот вийде просто чудовим. Тут ви бачите спрощену модель Д Н К. Ця модель показує нам, що сходинки складені з чотирьох різних видів хімічних сполук, показаних тут різними кольорами і буквами. Якщо ви подивитесь тільки на одну половину молекули, ви можете прочитати цю хімічну послідовність або генетичний код зверху донизу, як книгу. Одна нитка Д Н К надзвичайно довга, мільйони букв завдовжки. Вона проводить більшу частину свого життя, згорнувшись як локшина, живучи всередині ядра у центральній частині клітини. Амінокислоти, проте, живуть поза ядром, у тому, що називається цитоплазмою.
Щоб допомогти ДНК взаємодіяти з цитоплазмою і перетворювати ці амінокислоти у білки, спеціальні молекули всередині ядра роблять часткові копії коду ДНК. Ці часткові копії називають Р Н К. Вони дуже схожі на ДНК, але, звичайно ж, коротші, і одна з їх сторін відсутня. Їх мала форма і розмір дозволяє їм проходити через крихітні пори в ядрі у цитоплазму і у вхідний отвір іншої частинки під назвою рибосома. Рибосоми є білковими будівельними машинами. Вони читають код Р Н К по три букви за раз. Всмоктують амінокислоти з середовища поруч із собою, склеюючи їх разом в ланцюг відповідно до генетичного коду. Збільшуючись у довжину, ланцюг згинається, складається і ніби злипається, утворюючи прекрасно сформований білок. Кожні три букви коду Р Н К вказують рибосомі, який з двадцяти різних видів амінокислот повинен бути доданий наступним. Наприклад, код С А А повідомляє рибосомі, що потрібно захопити глутамін. А Г У вказує, що наступним йтиме серин і так далі. Як тільки білок побудований, він згодом йде на виробництво безлічі різних речей, однією з яких може бути допомога у формуванні зовсім нової клітини. Отож, відповідь на початкове питання, що таке ДНК, є наступною. ДНК – це молекулярна інструкція, план або рецепт для живої істоти. Як вона працює? ДНК створює Р Н К, Р Н К створює білок. Білки формують життя. Увесь цей процес, такий складний, важкий і дивовижний, на перший погляд, цілком заснований на хімії. Він може бути вивченим, його можна зрозуміти. Я Джон Перрі та ДНК.